Схоже, тема переговорів Росії та України знову піднялася недарма. Адже нині розпочалося масове дезертирство в армії Р Ф. Солдати не виконують накази і зривають наступи. Все це досягло небаченого масштабу, і Кремлю, напевно, потрібно передихнути, щоб навести лад у власних військах, які різко стали втрачати боєздатність. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. На фронті у росіян несподіваний крах. Солдати перестали виконувати накази і стали відмовлятися від своїх прямих обов'язків та тікати. Явище стало подекуди масовим. Так, в Луганській області російські солдати Р Ф влаштували бунт, ліквідувавши командира та ще двох його підлеглих. Інцидент відбувся неподалік населеного пункту Нижня Дуванка. За попередніми даними, солдати Р Ф атакували командира взводу військової поліції та ще двох його підлеглих. Усі втекли. Наразі окупанти намагаються їх розшукати. Ну а тим часом агенти руху АТЕШ повідомляють про масову втечу російських військовослужбовців із Херсонського напрямку. Командування угрупування військ Дніпро розгорнуло посилені блокпости та патрулі у районі Армянська для пошуку дезертирів. За даними АТЕШ, жорстоке поводження російських командирів, безглузді штурми та відсутність ротації змушують солдатів кидати позиції. У відповідь командування угрупування військ Дніпро розгорнуло в районі Армянська посилені блокпости та патрулі. Військова поліція та патрулі проводять тотальні перевірки документів та обшуки у пошуках дезертирів. Агенти з-поміж місцевих жителів повідомляють, що дуже часто дезертири захоплюють житлові будинки, а у разі їх виявлення застосовують зброю. Так от, у російській армії зростає кількість дезертирства. За дев'ять місяців із Центрального військового округу втекли понад двадцять п'ять тисяч військовослужбовців. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки. Понад двадцять п'ять тисяч солдатів і офіцерів лише Центрального військового округу, одного із п'яти, що діють у структурі окупаційної армії, самовільно залишили свої частини. Втечі відбуваються по-різному. Одні кидають позиції безпосередньо на полі бою, інші зникають із пунктів постійної дислокації, а частина військових просто не повертається із лікування чи відпусток, ідеться у повідомленні. Також рашистські солдати дезертирували завдяки Д Т П. Так, рашисти утекли з місця аварії під час конвоювання до військової частини на півночі Росії. Згодом утікачів затримали. І про це повідомило в Телеграм російське видання «Астра», що позиціонує себе як незалежне. Військові втекли після Д Т П, їх везли на фронт, йдеться у повідомленні «Астра». Напередодні на трасі Сортавала під Петрозаводськом зіткнулися мікроавтобус та самоскид. Бусик перевозив колишніх ув'язнених, які уклали контракт із Міноборони Р Ф. У розвідці зазначили, що зафіксовано випадки дезертирства разом із озброєнням та бойовою технікою. Основними причинами втечі є нестерпні умови служби, поширена дідовщина, катастрофічна нестача забезпечення та масові відправлення на так звані м'ясні штурми. Окрім цього, у внутрішніх звітах окупаційних військ серед причин загибелі зафіксовано категорію «неисполнение приказа», зазначили у ГУР.
Зазначається, що за останній рік задокументовано понад тридцять таких випадків, що фактично свідчить про систематичну практику ліквідації російських військових, які відмовляються йти на забій за кремлівські амбіції. І примітно, що агенти партизанського руху АТЕШ фіксують масові покарання дезертирів у російській армії. Про це АТЕШ повідомляє у Телеграм. Агенти АТЕШ зі штабу сто четвертої десантно-штурмової дивізії, яка воює на півдні України, повідомляють, що командування створило мобільні групи для затримання тих, хто намагається залишити позиції. Йдеться в повідомленні. Ці групи діють, зокрема, по всьому тимчасово окупованому Криму і відбирають затриманих навіть у військовій поліції. На спійманих російських солдатів чекають польові суди, і це передбачає немислимі речі, які страшно навіть озвучувати. Одним словом, дезертирів у російській армії чекає суворе покарання. Найбільше випадків фіксують у триста двадцять восьмому десантно-штурмовому полку на Херсонському напрямку. Так загарбники намагаються зупинити масову втечу із передової за допомогою тиску. Але кожен військовий має вибір – залишитися у цій системі чи зберегти життя, наголосили в АТЕШ. Ну а тим часом російські окупанти, які потрапили в український полон, утримуються відповідно до міжнародних конвенцій. Вони навіть можуть здійснювати покупки в магазині, якщо мають гроші. Так, на території табору, окрім житлових блоків, також розташовані санітарна частина, магазини, церква. Це греко-католицька церква, але тут можуть молитися росіяни, обряди схожі, розповів представник координаційного штабу щодо поводження з полоненими Петро Яценко. За його словами, після потрапляння у табір полонені проходять огляд, отримують робу та предмети гігієни. Особисті речі у них забирають і зберігають, щоб віддати під час відправки полоненого вже на обмін. Полонені самостійно вирощують овочі, із яких потім самі ж готують і їжу. За роботу вони отримують близько трьохсот гривень на місяць. Згідно шістдесят другої статті Женевської конвенції про поводження з полоненими від тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року за повний робочий день полонений має отримувати щонайменше чверть швейцарського франка, близько тринадцяти гривень за сьогоднішнім курсом. Зароблені таким чином гроші полонені росіяни можуть витрачати на продукти в табірному магазині. Окрім того, вони можуть отримувати грошові перекази від рідних, що теж передбачено Женевськими конвенціями. Цікаво, що окрім наявного в магазині асортименту, полонені можуть спеціально замовити певні продукти. Постійно приїжджає Червоний Хрест, і полонені мають право замовити те, що вони хочуть, і наступного разу їм це привозять. Ясно, що ніхто їм хамон сюди возити не буде, але базові речі, якесь м'ясо, консерви, солодке печиво вони замовляють, розповідає персонал табору. Медичні послуги полонені окупанти отримують у непогано оснащеній санітарній частині. Дорогу медичну техніку, зокрема рентген та приклад У З Д, придбав Червоний Хрест. Полонені мають змогу читати книжки. Зазначається, що журналісти бачили багато біблій, а також історичну літературу та книжки про саморозвиток. Більшість літератури російською мовою, але є й україномовні видання. Журналісти припускають, що їх читають вихідці із окупованих регіонів України, які пішли служити агресору. Утім, за словами охоронців табору, полонені росіяни теж поступово вчать українську мову. Далі цитую.
За деякий час вони не тільки розуміють, але і навіть можуть нею говорити. Водночас нагадаємо, що раніше стало відомо про те, що полонені росіяни, яким українські правоохоронці інкримінують вчинення воєнних злочинів, не зможуть телефонувати. Про це повідомляв керівник секретаріату координаційного штабу із питань поводження з військовополоненими Богдан Охріменко. За його словами, коли російський військовий їм дозволили телефонувати до Росії, то очікували від них протилежної сторони, точніше, на дзеркальну відповідь, тобто надання українським полоненим аналогічної можливості. Але, як ми зрозуміли, такого не відбувається. Ми сподівалися, що російська сторона надасть можливість телефонувати нашим полоненим. Цього не сталося. Тому прийняли зміни у постанову Кабміну, яка визначає порядок надання цієї можливості. Усі військовополонені вороги, які підозрюються у вчиненні воєнних злочинів, не матимуть можливості телефонувати, зазначив Охріменко. За його словами, росіяни сказали, що не дозволять полоненим телефонувати, оскільки у Женевській конвенції прописане листування. Але запитайте у матерів полонених, як часто вони отримували листи. Лише тридцять відсотків із них отримували один або більше лист. сімдесят відсотків родин взагалі жодного разу ніякого листа від своїх рідних не отримували. Це про те, як Р Ф виконує вимоги Женевської конвенції, і про те, як зі свого боку Ем Ка Че Ха цього вимагає, додав він. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами прощаюсь. До зустрічі в наступних випусках. Віримо в перемогу українського війська. На все добре.